Дочка і невістка Степан Олійник. Біля річки матуся Федора із кумою пере сорочки. Розказує, чую, що вчора повернулась вона від дочки. Ну, то як же там ваша Маруся? Чи щаслива? Питає кума. Просіяла ще більше матуся, щасливішої в світі нема. Три кімнати у центрі столиці, в вікнах тюль і капрон над дверми. Поміняла вже дві робітниці, щоб трусили її килими. Догляда і як паву голубить муженьок її Петя, наш зять. Ну, до того шанує і любить, що і слів не знайду розказать. На роботу ходила спочатку, а тепер не пустив чоловік, натягнув їй біленькі перчатки, щоб гляділа себе лиш весь вік. Пораненьку Маруся ще в ліжку, а подбає вже Петя про все. Покладе коло ліжка їй книжку, потім чай з молоком принесе, поцілує і їде на службу. І по правді, кумо, вам скажу, надивилась на ту їхню дружбу і радію, весела хожу. Скоро буде у них і машина. Похвалилась, щаслива без меж. А кума і пита: ну, а сина Василя ви одвідали теж? Як він там? Як невістка Катруся? Як онук? А чи й два уже мо? Посмутніла, зітхнула матуся. Ой, не питайте ви краще, кумо, не живе він, а мучиться. Бачу, вліз. Єй-єй, як у яму теля, оженивсь і таку взяв ледачу, що до сліз мені жаль Василя. Робить сам, а свою молодицю держить вдома, щоб спала весь день. Ще й наняв їй, дурній, робітницю. Все Василь, а вона ні телень. Накупив килимів її плюшу, телевізор вмостив у куток. Не невістка, а камінь на душу. Пропаде з нею бідний синок.
Загнуздала і держить за віски. Він же любить тюхтій і везе. Вже до того доживсь, що у ліжко вранці чай з молоком їй несе. І ночами, і днями журюся. Дуже тяжко це, вірте мені. Тую радість і горе матусі слухав я, сидячи на човні. Шелестів щось вітрець в очереті, мов повторював думку мою. Мабуть, мати зятька її, Петі, теж так любить невістку свою.